Питання будівництва багатоповерхівки на Кибальчича, яке вже кілька разів піднімалось на сесіях міської ради, вкотре обговорювали на засіданні депутатської комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. Кількадесят місцевих мешканців звернулися до депутатів із вимогою пояснити, як саме відбуватиметься будівництво житла для прикордонників, оскільки люди занепокоєні.
Погранці повинні мати ж- жилье, але не за счет ухудшення трьох будинків і дітей польової. Так?
Давайте треба зробити так, щоб ми сюди не ходили.
Так. А якщо діти на польовій не треба, щоб йшли в погр...
Не треба нам сюди ходити.
Галя, а якщо діти на польовій не треба, то давайте їх геноцидом у лагер відправимо, бо їм вони по- ходять тільки по кладбищах.
Депутат міської ради Олександр Черняхович пояснює, саме через обурення місцевих мешканців представники Держприкордонслужби готові відмовитись від будівництва двох будинків. Щоправда, не повністю. На місці одного із будинків дійсно буде побудований дитячий майданчик. Натомість для будівництва другої багатоповерхівки виділять ще одну земельну ділянку.
В проєкті прикордонників зараз є два будинки. І вже є вся проєктна документація, всі дозвільні документи для того, щоб вони почали будівництво. Але є мешканці, є питання у мешканців по внутрібудинковій території, де є певні незадоволення. Ми знайшли компроміс з прикордонниками. Вони погодились для того, щоб змістити одну секцію будинку, не будувати її зовсім, а ми для тієї секції виділяємо ще земельну ділянку. Тоді замість двох будинків вони будують один, виготовляють нову проєктну документацію і вже на новій земельній ділянці строять другу, другу, другу свою секцію. А на тій ділянці, де вона повинна була бути ізначально, будуть будувати дитячий майданчик. Письмових гарантій поки що нема, але є рекомендації комісії, які будуть звучати на сесії, щоб ми виділяємо з умовами, тільки з такими рекомендаціями, які я щойно сказав. Вони вже знають, вони предварить, как би попередні вже дали згоду на це, і у нас на такий консенсус ми, в принципі, знайшли між мешканцями і прикордонниками.
Такі рекомендації депутатської комісії представлять на розгляд депутатів на сесії.